Чи можу я нічого не залишати своїм дітям у спадок? Це питання час від часу лунає у кабінетах нотаріусів. Причини можуть бути різні: конфлікт, образа, розірвані стосунки або навіть упевненість у тому, що хтось інший потребує вашого майна набагато більше. Але чи дійсно можна просто взяти і позбавити дітей спадку? Мене звати Яна, і сьогодні ми розберемо одну з найбільш суперечливих тем спадкового права. Не забудьте підписатися на наш канал, адже ми знімаємо для вас відео, які можуть допомогти розібратися у складних юридичних питаннях. Почнемо з головного. За заповітом ви можете призначити спадкоємцем будь-кого – дружину, друга, благодійну організацію, навіть сусіда, який просто допомагав вам з городом. Якщо ви так зробите, то ваше майно успадкують лише ті, кого ви вказали у заповіті. І так ви маєте повне право не згадувати у заповіті своїх дітей, якщо з якихось причин так вирішили. Нотаріус без питань завірить такий заповіт. Це буде абсолютно законний документ, і формально все виглядає так, ніби ви дійсно позбавили дітей спадщини. Проте є одне величезне але. Закон передбачає механізм, який захищає певні категорії спадкоємців. І цей механізм спрацьовує автоматично, незалежно від того, що написано в заповіті. Він називається обов'язкова частка у спадщині. І через це справи можуть обернутися не так, як ви планували.
Стоп, а що таке ця обов'язкова частка?
Обов'язкова частка – це частина спадщини, яку закон гарантує певним спадкоємцям, навіть якщо заповідач їх не згадував. Це захист найбільш вразливих категорій людей. По-перше, це неповнолітні діти спадкодавця. Якщо дитині на момент смерті батька чи матері ще немає вісімнадцяти років, вона автоматично має право на обов'язкову частку. Неважливо, що написано в заповіті, неважливо, чи згадана вона там чи ні. По-друге, це повнолітні, але непрацездатні діти. Тут йдеться про дорослих дітей, які не можуть працювати через інвалідність або тому, що досягли пенсійного віку. Але важливо, щоб така непрацездатність була документально підтверджена, тобто потрібна довідка про інвалідність або пенсійне посвідчення. Давайте розберемося, як це працює на прикладі. Батько пише заповіт на свою другу дружину. Він хоче, щоб саме вона отримала квартиру і дачу. Про дітей від першого шлюбу в заповіті ані слова. При цьому одній дочці чотирнадцять років, іншій двадцять п'ять, і вона має інвалідність другої групи. Що станеться після смерті чоловіка? Дружина отримає частину майна, але обидві дочки теж зможуть заявити свої права, бо у цьому випадку закон сильніший за волю заповідача.
А на яку частку в спадщині вони можуть претендувати?
Це ключове питання, і тут є чітке правило. Обов'язкова частка – це половина від того, що дитина отримала б за законом, якби заповіту взагалі не було. Звучить трохи заплутано, тож зараз поясню на прикладі.
У померлого залишилася квартира. За заповітом він відписав її на свого брата, але водночас у нього залишився неповнолітній син. Тепер дивіться уважно. Якби заповіту не було, весь спадок за законом отримав би син, бо він спадкоємець першої черги. Тобто хлопець отримав би всю квартиру. Але є заповіт, і в ньому все віддано брату. Що може робити син? Він заявляє про своє право на обов'язкову частку, і це половина від того, що він отримав би без заповіту. Тобто він отримає одну другу квартири. Як бачите, повністю позбавити неповнолітню або непрацездатну дитину спадщини неможливо. Закон гарантує їм половину від їхньої законної частки.
А якщо дитина не знає про спадщину?
Тут іще цікавіше. Зазвичай діє правило, щоб прийняти спадщину, треба протягом шести місяців з дня смерті спадкодавця подати нотаріусу заяву. Пропустили строк, тоді все, права втрачені. Відновити їх можна тільки через суд, і то не завжди. До речі, на нашому каналі є окреме відео про те, як поновити строки для прийняття спадщини і які аргументи спрацюють у суді. Подивіться, щоб не втратити свої права на спадок. Так от, для повнолітніх і непрацездатних дітей закон робить виняток. Ці категорії спадкоємців приймають спадщину автоматично, навіть якщо вони не подали заяву нотаріусу і навіть якщо минуло більше шести місяців. Візьмемо конкретну ситуацію. Дитині вісім років, її батько помер. Мати в шаленому стресі, їй не до юридичних процедур, вона навіть не знає про шестимісячний строк. Проходить рік, два, інші спадкоємці вже все поділили, але дитина не втратила свої права на спадок. Навіть через три роки вона може заявити про своє право на обов'язкову частку, і суд буде на її боці, бо закон дає їй автоматичний захист. Якщо у вас виникла подібна ситуація і ви не знаєте, як діяти, звертайтеся до юристів. Команда «Наказ» допоможе розібратися з усіма нюансами і захистить ваші права або права вашої дитини. Контакти для зв'язку з нашими фахівцями ви знайдете в описі до цього відео.
А якщо діти від різних шлюбів або народилися поза шлюбом, це на щось впливає?
Закон не розрізняє дітей за тим, від якого шлюбу вони походять, і взагалі не має значення, народилися вони поза шлюбом чи ні, живуть з батьками чи ні. Єдина умова – батьківство має бути юридично підтверджено, тобто батько або мати мають бути записані у свідоцтві про народження цієї дитини. Наприклад, у чоловіка троє дітей: дочка від першого шлюбу, син від другого і ще одна дочка, що народилася поза шлюбом, але він визнав своє батьківство. Усі троє абсолютно рівноправні спадкоємці, і якщо хтось із них неповнолітній або непрацездатний, він матиме право на обов'язкову частку.
Але чому закон так обмежує волю заповідача? Це ж його майно.
Так, заповіт – це ваше право розпорядитися майном, але це право не абсолютне. Воно обмежене правами інших людей, тих, хто потребує захисту. Держава виходить із простої логіки. Є люди, які об'єктивно не можуть себе захистити. Неповнолітні залежать від дорослих, непрацездатні часто не можуть заробляти. І після смерті їхніх батьків було б несправедливо залишити їх на призволяще. До речі, напишіть у коментарях, чи знали ви про таку річ, як обов'язкова частка у спадщині, чи стикалися з такими ситуаціями? Цікаво почути ваші історії. Отже, головне, що потрібно розуміти, ви можете позбавити дітей спадку, але тільки за умови, що вони повнолітні та працездатні. В усіх інших ситуаціях вони мають право на обов'язкову частку. Якщо відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайк і діліться з тими, кому це може знадобитися. До нових зустрічей!